Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат – це велике та потужне гірничодобувне підприємство. У нього своя історія і свої люди. Це те підприємство, яке само себе відроджує, у залежності від тих умов, в яких воно працює. Наше підприємство по праву вважається одним з найбільших у світі з видобутку та переробки сирої марганцевої руди. Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат продовжує утримувати цей статус ось уже п'ятдесят два роки. І насамперед це вдається завдяки злагодженій роботі всього колективу, що складається з висококваліфікованих кадрів. Тільки гідна праця наших людей допомагає йому розвиватися, виконувати заповітні плани та дарувати життя Марганцю. Традиційно святкування Дня металурга та гірника відбувається з особливою пишністю, уславленням стійкості, мужності та часом героїчних зусиль представників усієї робочої гвардії комбінату. Цей день прославляє виробничі успіхи та підносить славу гірників на нові висоти. Проте цього року святкування затьмарене подіями, які наразі відбуваються в нашій країні. З двадцять четвертого лютого Росія розгорнула на просторах України повномасштабну криваву війну, і наше мирне життя завмерло. Наразі наше підприємство продовжує працювати, і для того, щоб хоча б трохи відволіктись від суворої реальності, деякі почесті напередодні головного гірничого свята все ж таки відбулись. п'ятнадцятого липня у конференц-залі Головного управління Марганецького гірничо-збагачувального комбінату пройшло урочисте зібрання. Голова правління АТ «Марганецький ге зе ка» Олексій Алєксєєнко привітав працівників підприємства та вручив почесні грамоти від Української асоціації виробників феросплавів та від Марганецького гірничо-збагачувального комбінату.
Ну а сьогодні ми ж знаходимося напередодні третіх вихідних липня місяця, тобто наше з вами професійне свято, свято металургів та гірників України. Я вас щиро вітаю з цим святом. Бажаю міцного здоров'я, перемоги Україні і всіляких успіхів. Так, грамотою Укрфа нагороджується Нежувака Валентин, ой, Валерій Валентинович. Вибачте, електрозварник п'ятого розряду С П П К М. Валерій Валентинович, дякую вам за роботу. Сачко Олег Анатолійович, заступник начальника з виробництва Грушівської збагачувальної фабрики. А то ми з вами все більше біля складу зустрічаємося, а це вже, бачите, інша справа. Дякую за роботу.
Федоров Петро Павлович, електрослюсар черговий та з ремонту устаткування цеху кавового господарства. Дякую вам за роботу, Петро Павлович. Це ваше. Петро Павлович. Квіточка. Бабініна Людмила Володимирівна, інженер першої категорії енергетичного бюро апарату управління. Нарешті можна буде не тільки руку потиснути, а ще й поцілувати, якщо ви не проти. Дякую вам за роботу. Мамчур Роман Леонідович, провідний інженер з налагодження обладнання екскаваторів Центральної енергомехлабораторії електротехнічного цеху. Бачите, новий підрозділ. Новий підрозділ. Дякую за роботу, Роман Леонідович. Це ваше представлення. Дякую. Хільченка Сергій Костянтинович, начальник Центральної енергомехлабораторії електротехнічного цеху. Сергій Костянтинович, дякую, дякую за роботу, зі святом вас. Казенка Марина Сергіївна, провідний бухгалтер з обліку засобів головної бухгалтерії апарату управління. Марина Сергіївна, дякую вам за роботу. Ще й з днем бухгалтера.
Дякую.
Кулешова Світлана Володимирівна, майстер випробувальної лабораторії відділу технічного контролю. Світлана Володимирівна, дякую вам за роботу. Зі святом вас. Дякую. Грамотою Марганецького гірничо-збагачувального комбінату нагороджується Вітько Олександр Сергійович, підземний гірник очисного забою шахт дев'ять десять. Олександр Сергійович, да.
Гужва там скуча за вами, дуже скуча прямо.
Скуча, гужва, скуча дуже. Дякую вам. Зі святом, дякую за роботу. Табулінський Ігор Володимирович, машиніст екскаватора шостого розряду Грушевського кар'єру. Ігор Володимирович, зі святом, дякую вам за роботу. Ваша квіточка ж у нас ще є. Березуйко Олена Миколаївна, чергова сестра медична першої категорії санаторію профілакторію. Олена Миколаївна, дякую вам за роботу. Умничка. Спасибо. Дякую за роботу. Так, шановні колеги, а ми, у нас наближається свято не тільки металурга і гірника України, а ще у нас шістнадцятого липня День бухгалтера.
День бухгалтера – це людей, які роблять дуже важливу справу. Так, Оніщенко Людмила Вікторівна, ви правильно піднялися. А ось усі грамоти у нас до свята металурга гірника, а у Людмили Вікторівни нагороджується вона, головний бухгалтер комбінату, зі святом Дня бухгалтера, який, який відсвяткує бухгалтерія наша завтра.
Дякую.
Вона завтра порозмінається, а в неділю вже буде з металургами та гірниками.
Дякую.
Так, є почесні грамоти. Захаров Віктор Олексійович, підземний електрослюсар черговик з ремонту устаткування шостого розряду, шахта чотирнадцять п'ятнадцять. І також Олексійович, дякую вам за роботу, дякую за те, що захищаєте Україну і наближаєте перемогу. Я зі святом. Дякую вам. Наступна почесна грамота – це грамота людині, от, е, знаєте, без роботи якої, ну, було б дуже складно, а може навіть деякі ділянки б і зупинилися. Особливо це стосується Грушівської збагачувальної фабрики та Грушівського кар'єру. Так, Андрій Валерійович? Так, грамота ваша. Так. Зі святом. Катькарло Юрій Іванович, провідний інженер енергетичного бюро. Дякую. Дякую зі святом. Всього вам найкращого. Є у нас цех, начебто допоміжний. Але кожен четвер і кожну п'ятницю Оксана Миколаївна, всі цеха, а особливо шахти по п'ятницям, дивляться тільки на вас. Щоб ви зробили свою справу від початку до кінця, і вони отримали необхідні матеріали для виконання ремонтів. Голуб Оксана Миколаївна, начальник керівник господарського цеху. Дякую вам за роботу, Оксана Миколаївна.
І вам за терпіння.
Зі святом вас.
Всім дякую за терпіння і господарчого цеху, і всім терпіння.
Погорелова Ірина Іванівна, начальник бюро планування витрат планово-економічного відділу. Ірина Іванівна, вас зі святом, дякую за роботу, всього вам найкращого. Зі святом.
Не залишились без уваги і минулі передовики виробництва. Традиційно напередодні святкування Дня металургів та гірників України у малій залі Палацу культури гірників пройшли збори Ради ветеранів Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Голова Ради ветеранів Анатолій Супрун привітальним словом відкрив засідання та вручив подарунки своїм колегам на честь гірницького свята. Також того дня ювілейний день народження відзначив Всеволод Метельський, який багато своїх трудових років присвятив роботі у Грушівському кар'єрі.
Прийміть щиросердні вітання з ювілеєм від Ради ветеранів акціонерного товариства «Марганецький ГОК». Бажаємо здоров'я міцного, родинного затишку, миру й тепла, щоб доля завжди від біди, біди берегла. Хай краще живеться, ніж досі жилося. Хай збудеться все, що іще не збулося, і ліку не буде щасливим рокам. Здоров'я й удачі в усьому. Від щирого серця ми зичимо вам. Дякую. Дякую. Давайте я.
Трохи пізніше, після перемоги України над російським агресором, всі ми обов'язково відсвяткуємо наше гірниче свято широко та пишно, як це ми робили раніше.